тридцятого січня на тридцятій сесії Шосткинської міської ради депутати сушили голови над тим, чим поповнити міський бюджет, та ще й так, щоб глибоко не лізти в гаманці простих містян.
Віталій Володимирович, на слідуючу неділю. Зайде.
Адже в цьому році внесено ряд змін у податковий кодекс.
Держава поміняла все законодавче поле в Україні на даний момент. Держава змінила функції. Всім розказала, що все кинули на місто. А на місто кинули сараї да навіси з чотирма столбами.
шістнадцять головних пропозицій розглянули і прийняли за сорок хвилин. За більшість голосували одностайно та без сумнівів. Так, наприклад, залишили фінансування харчування учнів перших-четвертих класів на рахунку місцевого бюджету. Не виникло жодних протиріч щодо виділення земельної ділянки ще трьом воїнам АТО. Однак посперечатися все-таки довелося. Найгарячіше обговорювали зміни в оподаткуванні нерухомого майна.
Збільшить площу для квартир з шістдесяти до шістдесяти п'яти. Безумовно, цим ми виведемо з-під налогообложення величезну кількість людей. На вісімдесят відсотків уменьшиться кількість людей, які будуть платити е, за свої квартири. Поставить нульову ставку на сараї, погреба, навіси, там отут величезний перелік. Якщо ви не заперечуєте, то приймемо таке рішення. Да, воно буде е, тяжке, воно буде, е, скажімо так, вдаряти по нашому бюджету дуже, дуже серйозно, але люди привикнуть платити, а потім поступово вже буде це збільшуватись.
Податок на нерухоме майно для юридичних осіб становитиме два відсотки, а для фізичних – чверть відсотка розміру мінімальної заробітної плати. Такий підхід схвалили не всі депутати. Навіщо вводити податок, якщо він не збільшить місцевий бюджет? Олександр Міхньов запропонував вдарити відсотком ще й по підозріло великих хлівах. Міський голова емоційно відреагував на таке зауваження і сказав, що зі звичайних людей здирати гроші за сараї ніхто не буде. Можливо, доведеться стати платниками податків і власникам квартири на добу. Туристичний збір тепер становить один відсоток від вартості проживання в готелі. Але подібні шосткинські заклади пусті, бо гідну конкуренцію їм складають приватні квартири.
Сколько квартир в городе Шостка сдаются посуточно, понедельно и так далее. Это та же самая гостиница, поэтому наши гостиницы в Шостке и пустые. Поэтому все-таки надо поставить вопрос, чтобы э, налоговая инспекция провела облік этот квартир, и эти люди, которые живут в квартирах, платили этот взнос.
На засіданні громадськості представили можливого орендатора землі на території технопарку. Там планують побудувати завод з переробки кукурудзи на крохмаль. Однак це питання ще вирішується. За результатами сесії особливих змін звичайні шосткинці на собі не відчують, але слід боятися тим, хто не оформляє належним чином своє майно. Вікторія Журба, Олексій Коцепчук для телеканалу «Пульсар».